Доброго вечора, пані та панове! Доброго вечора, вельми шановне панство, вітаємо в Comedy Club U A! Знаєте, в житті кожного мужчини рано чи пізно настає момент, коли якась жінка припирає його до стінки і заставляє на собі женитися. Причому, як показує практика, найефективніше припирає на сьомому місяці. Сьогодні говоримо про українське весілля. Весілля бувають різними, коротка класифікація. Бідне весілля. триста чоловік, в кортежі Волги і Жигулі, лабухи грають на Іоніці Сердючку, молодий наречена постійно сваряться, все відбувається в столовій школи, яку вони півроку тому закінчили. Дві великі бійки, причому в другій молодий б'є в морду наречену, щоб знала, хто в сім'ї за старшого. Багате весілля. двісті чоловік, в кортежі Мерси і Б М В, лабухи грають на Іоніці Сердючку у власній аранжировці. Все відбувається в найкращому ресторані міста, де їх намахують по повній програмі. Дві великі бійки, причому в другій батько нареченої б'є молодого в морду, щоб знав, хто в сім'ї за старшого. Весілля олігархів. сто чоловік, в кортежі майбахи і лімузини. Сердючка грає на Іоніці. Він бізнесмен, а вона або телезірка, або модель, або спортсменка. Якщо якийсь інший варіант, значить пороблено. Одна велика бійка. За п'ять мільйонів баксів Віталій Кличко показує Володі, хто в сім'ї за старшого. Середньостатистичне українське весілля виглядає приблизно так. сьома нуль нуль. Наречена прокидається в домі батьків і плаче. Мама її втішає і каже: не бійся, доцю, цей ідіот нічого не помітить. В цей же момент, скинувши з себе ногу проститутки, в сауні прокидається обубльований молодий. Друзі регочуть і показують йому фотографії. В інтернеті. Восьма нуль нуль наречена, помолившись, йде в перукарню. В цей же момент молодий врешті-решт злазить з проститутки і їде забирати машину з штрафплощадки. дев'ять нуль нуль. Молодий повертається в сауну і забирає в проститутки золоті кольця. десять нуль нуль. Молодий приїжджає в дім своїх батьків, які останніх три дня сина не бачили. Мама з ним не говорить, батько просто б'є в морду і наливає похмелитись. Після другої пляшки молодий здає батькові адресу сауни і йде до мами просити вибачення.
одинадцята нуль нуль. Хресна мама старшого брата двоюрідної сестри маминої тітки по лінії діда того, що війну сиротою лишився, командує прибрати шариками і ленточками святковий кортеж. Час від часу приходить і з криком нової гандони знімає з машини гандони. дванадцята нуль нуль. Молодий заїжджає в сауну, забирає звідти батька і старшого дружбу. Нарешті розраховується з проституткою. Тверезо оцінює ситуацію і залишається ще на годину. тринадцята нуль нуль. Наречена виходить з перукарні з супердорогою і екстравагантною зачіскою і йде додому мити голову. В цей момент наречений під'їжджає до хати молодої. чотирнадцята нуль нуль. Після години скандалів батьки благословляють молодят іконою. п'ятнадцята нуль нуль. Священник оголошує молодят чоловіком та дружиною. Наречена повертається до молодого і лагідно шепоче на вушко. Тобі пі***ць. Хто ж знав, що проститутка сауни її двоюрідна сестра? шістнадцята нуль нуль, ресторан. Тут же, панове, можна не вести докладний хронометраж, тому що не так важливо, в якій годині і послідовності на весіллі будуть побиті перша чарка, перша тарілка і перша морда. Неважливо, в якій годині п'яний тамада забуде виключити мікрофон і назве наречену кобилою. Хто з весілля піде сам, кого понесуть, неважливо. Головне, що в другій ночі молодята прийдуть додому і до п'ятої години ранку будуть пристрасно, палко і до, мис... і до безтями рахувати гроші. Далі, далі буде щось схоже на секс, а зранку вони прокинуться в одному ліжку, він подивиться на неї і подумає, а що, нормальна баба, можна з нею жити. Вона подивиться на нього і подумає, права була мама, ідіот так нічого і не помітив. На бурхливе житейське море зійшов ще один кораблик сім'ї. Сушите весла, господа! Сергій Притула, Тернопільський сірий, спеціально для Comedy Club ю ей!